Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу, на землі мир, людях благовоління. Слава вишнім Богу, на землі мир, людях благовоління. Господи, губу відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святі